Веселка, що з'являлась у кожному домі. Книги якого видавництва читали наші батьки, дідусі і навіть прапрабабці. Хто познайомив мільйони дітей із тореодорами з Васюківки? Та чиї книги були в кожній оселі? Це все «Веселка». Видавництво з'явилось в 1934 році під назвою «Дитвидав». Головна мета – організувати дозвілля дітей і виховати майбутніх будівників комунізму. Тут часто друкували повісті про маленьких Леніна і Маркса, зразкових піонерів або пропагували працю, як у народних казках «Колосок» чи «У труді зростаємо». За будь-які відступи від політики партії карали. За кілька років майже усю редакцію звільнили через неблагонадійність і націоналізм. Попри це, з видавництвом хотіли працювати усі відомі письменники: Микола Трублаїні, Наталя Забіла, Микола Вінграновський та сотні інших. За свою історію «Веселка» видала понад 10 тисяч назв книжок. Загальний наклад, а тепер приготуйтесь, 1 мільярд 130 мільйонів примірників. Тут видавали серію з 30 книжок «Казки народів світу», а Малий і Карлсон, що живе на даху, та Мумі-тролі вперше заговорили українською. Книги перекладали з 42 мов. У часи розквіту у «Веселці» працювало 150 людей, а письменник Всеволод Нестайко був тут завідувачем аж 30 років. До речі, нинішній директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Іван Малкович теж працював у «Веселці». «Веселка» з'являлася і за межами Радянського Союзу, продавала книги у 41 країну. Найбільше перекладалися «Бузиновий цар» Ліни Костенко і «Климко» Григора Тютюнника. Також книги «Веселки» перемагали у світових конкурсах. Володимир Голозубов отримав золото у Братиславі за оформлення двох півників, а Георгія Якутовича нагородили за повість минулих літ у Лейпцигу. З видавництвом працювали й інші відомі художники: Марія Примаченко, Олена Яблонська, Анатолій Базилевич. Ілюстрування дитячих книг дозволяло їм утекти від обмежень соцреалізму у казкові світи. У 1982 році видавництво відкриває будинок дитячої книги в Києві. У ньому досі працює редакція і можна придбати книжки для всієї родини. Щоб веселка і надалі залишалась у кожному українському домі.